Як я вже зазначав і зазначаю, і буду зазначати, що медицина в нас є пріоритетною галуззю і не тільки в Україні, а насамперед і в нашій громаді. Тому і вкладень вона потребує великих, тому що реформа медичної галузі і, відповідно, з огляду на реформу потрібно вкладати для того, щоб потрібно збільшувати матеріально-технічну базу. Життя людини постійно пов'язане з ризиками, і роль медицини ніхто вже не нівелює, вона є важлива, і це всі розуміють з дитинства і навіть ще до народження. Тому щиро дякую всім тим людям, які донатять, які допомагають гуманітарними засобами, обладнанням. І сьогодні, принагідно, ми отримали також гуманітарну допомогу. Щиро дякую раднику міста Блумберг і контактній особі Олександру Шевченку, який допоміг нам із гуманітарною допомогою. Щиро вдячні за цю допомогу від імені всієї громади. Ми її прийняли, вона вся знаходиться у нас в лікарні. От тут навіть мені в погляд впали от окуляри. Такі надзвичайно важлива, як кажуть лікарі, для проведення оперативних втручань, особливо, щоб найперше зберегти здоров'я персоналу медичного.
Ми отримали в достатній кількості деззасоби, це стериліум, який використовується при проведенні оперативних втручань для підготовки операційного поля. Також ми отримали деззасоби для обробки рук персоналу, тому що на сьогоднішній день дуже актуально і дуже важливо, щоб руки медперсоналу були чисті, і при виконанні будь-яких маніпуляцій для пацієнтів все починається з чистоти рук. Також ми отримали в достатній кількості тактичні захисні окуляри, які дають змогу убезпечити медичний персонал при виконанні будь-яких маніпуляцій, тому що вони захищають очі, а зір є важливий. При нагоді хочу подякувати за отримані медичні комбінезони. На сьогоднішній день Виклики з боку інфекційних хвороб залишаються. У нас періодично поступають у заклад пацієнти з ковідом. Він ніде не дівся, він є, і медичний персонал, який надає медичну допомогу ковідним пацієнтам, він в першу чергу повинен бути захищений на всіх етапах з моменту поступлення в заклад з приймального відділення і до госпіталізації в інфекційне відділення, там, де медичний персонал обслуговує цих пацієнтів. Також ми отримали одноразові медичні халати, які для медичного персоналу будуть задіяні як по всіх підрозділах, і в тому числі у операційній, для того, щоб в біксах були стерильна одежа. Коли лікарі вдіваються і медичний персонал на операцію, вони повинні бути в стерильному одязі. Також ми в достатній кількості отримали медичні рукавички латексні. Це для того, щоб медичний персонал захищав свої руки і убезпечував при виконанні маніпуляцій здоров'я пацієнтів.
Гуманітарна допомога надана в тому об'ємі, як і зазначалось, як нам обіцяли, і дуже приємно, що все доставлено прямо нам до нашої лікарні, до нашого медичного закладу. Ми тільки розпакували його, розфасували, зараз знаходиться в складському приміщенні нашої аптеки і буде використано за призначенням.
Дуже працювали оперативно. В п'ятницю повідомили, в понеділок вже палета була в 2 години дня тут.
Щиро дякуємо тим людям, які за кордоном розуміють, що наша країна в воєнному стані і медична галузь надзвичайно важлива. Потрібно не тільки військово-воєнних і військових лікувати, а й цивільних людей, тому що багато переміщених осіб, багато людей, які постраждали і евакуйовані зараз з Херсонської області, з зони бойових дій, вони також потребують медичного втручання і лікування. І дуже приємно, що от закордонні партнери розуміють це і допомагають ось такими засобами.